Було внесено питання про недовіру селищному голові, ну, відповідно, дострокове позбавлення повноважень селищного голови. І це питання було проголосовано на початку роботи сесії.
26 вересня на позачерговій сесії у селищі Славсько 20 депутатів висловили недовіру Володимиру Безі. Селищну раду він очолював з 2017 року. Тепер же обов'язки голови селищної ради покладені на Олега Даниляка, який був секретарем.
Я думаю, що воно би мало логіку, якщо б, наприклад, секретарем був би хтось з місцевих і депутати з демократичним шляхом могли обрати когось іншого голову. А так як це Олег Даниляк, і це брат Василя Даниляка, який безпосередньо керує компанією «Галнафтогаз» ОКО, і який в 2020 році на його прохання я поставив секретарем, то, напевно, це була спланована така історія, яка от мала закінчитись таким фіналом напередодні виборів, <laughs> правда, про яких ми не знаємо, коли вони будуть.
Олег Даниляк запевняє, що родинні зв'язки до цієї справи не причетні.
За мене люди проголосували за нашу партію, яка пройшла склад селищної ради, і мене обрали секретарем. Який це має зв'язок до ОКО і до курорту?
Чому, з яких причин недовіра з'явилася до Володимира Беги?
Все є в офіційному коментарі від Славської селищної ради на всіх наших ресурсах інформаційних.
Добре, можете ви зараз від себе це прокоментувати?
Будь ласка, я можу його зачитати. Питання про дострокове припинення повноважень Славського селищного голови обумовлено систематичним недотриманням вимог чинного законодавства і положенням регламенту Славської селищної ради, що негативно вплинуло на неналежне функціонування органу місцевого самоврядування.
Ми надіслали запит до компанії «ОКО» щодо цієї ситуації, проте відповіді ще не отримали. А також зателефонували 20 депутатам, які проголосували за недовіру. Більшість з них на дзвінок не відповіли, інші відмовились від коментарів. За словами політолога, професора Львівської політехніки Миколи Бучина, під час воєнного стану проводити місцеві вибори заборонено законодавством та є законні підстави для відсторонення посадових осіб.
Є такі класичні універсальні підстави, як, наприклад, добровільна відставка, як смерть, як втрата громадянства, як так, зникнення безвісті і так далі. І, відповідно, крім того, якщо ми говоримо про голову ОТГ, то, власне, стаття 79 передбачає те, що є ще дві такі підстави. Перше, це є за рішенням суду, якщо це стосується вироку, пов'язаного з корупційними діями, або якщо це стосується вироку, пов'язаного з незаконним присвоєнням державних коштів. І друга підстава, власне, вона стосується саме такого механізму, як голосування депутатів місцевої ради про дострокове припинення повноважень голови. Це є порушення головою Конституції, законодавства, прав і свобод громадян, а так само певні, скажімо, дії, які свідчать про невиконання ним своїх посадових обов'язків.
Володимир Бега із рішенням депутатів не погоджується та планує подавати позов до суду. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.